Ось такий в нас садочок. Нутринята всі активні, дивіться. Самочка абсолютно вже не є агресивна, вся агресія в неї пройшла. І зараз я зайду таке, подивлюся, що, що в нас з тими нутринятами. То, що я вчора не додивився. О. А туди. Зараз ми. Дивлюся, самка ще. Ой-ой-ой. Дивіться, до мене лізе. Не лізь до мене. Ну не лізь. Не буду я ж за нею ще місце волочиться. Вона десь тільки що закінчила роди. От там он де мокреньке нутринятко є. Так, успокоїлася самка. Може їй щось дати. Зараз я їй дещо дам. Ну що, я бачу, там поки чотири нутринята є. П'ято, п'ятого нутринята не бачу. <clears throat> Я, я хотів зайти, але чорна самка, вона ще тягається ось місце, бачите, одне. Там та самка вже стандартна щистилася, вон там от нутринята біля нього. А та ще волоче за собою місце, яке родила, то в неї тільки що закінчилися роди. Ну що, я є біля самки тої, що зараз будемо пробувати її відігнати. Кш, кш, кш. Ну, де? Що я бачу? Четверо нутринят, п'ятого десь немає. Ну, велика ймовірність того, що п'яте нутриня задушене. Зараз, ви бачите, самка відійшла. Ну, таке п'ятого нутринята нема, будемо зараз шукати його.
Ну, нема, не знаю. Ну, може, <clears throat> може таке бути знову, що воно десь пішло до тих самок. Ну, але це дуже маленька вероятність того, що воно є між. Зараз, зараз мене бояться самочки, бо я не можу вигнутися. Так що, бачите, з п'яти нутринят, напевно, мінус одне. Я не думаю, що воно сюди між ними є. Ну, але й може воно сюди прибігти. Нема, воно би більше було, я би бачив того нутриняти. Ну все, не буду я турбувати самок. Дякую за увагу. До побачення.